І так, Чернігів. Розшукую нових клієнтів на продукти Oriflame. Насправді хочу сказати, що багато людей бачать, що я працюю, але дуже багато хто не допускає, що в мене можна щось замовляти. Друзі, можна замовляти все з асортименту, тим паче, що я сама дуже багато тестую новинок, люблю ці продукти, завжди готова поділитися з вами особистим, чесним відгуком. Тому, звичайно, звертайтеся, зробимо замовлення, можемо вам оформити карту VIP клієнта, щоб ви отримували на свою зручну пошту все. Ну або ж можемо зустрітися. До речі, не тільки Чернігів, а і хто де знаходиться в будь-якому іншому місті. Доставка в нас працює по всій Україні. Тому звертайтесь, бо продукт дійсно крутий. У нас шведсько-швейцарська компанія, і це дійсно крута якість. Тобто тут, мені здається, все саме за себе говорить.